Самі страшні дні. І мені дуже би хотілося, мабуть, Василю скажете. Я не знаю, як ви, але я вважаю його сьогодні найкращим поетом Житомира.
Дякую. Дякую. Дещо незвичні буде мене такі звернення до вас, пане Дем'яне, і до вас теж. Уявіть на хвильку, що хтось із тих хлопців, які лежали на Майдані, скажімо, Сергій Нігоян, піднявся і звертається. З неба тримаю слово. Вимолив у Христа, почуйте мене, братове, допоки хриплять вуста, допоки ще маю сили звертатись до вас з небес, ви Бога за мене просили, я нині для вас воскрес. Воскрес і волаю криком, ковтаючи біль жалю, своїм незворушним ликом мертвий, живих молю. Почуйте мене, братове, пробив откровення час, гірке моє з неба слово, і правда гірка для вас, почуйте мене, братове, щось діється нині не так. На тому і вся промова. Я до промов не мастак. За рідну мою країну, за кожен її поріг, за мову її солов'їну я б ще раз померти зміг. Промові ж немає мочі, лиш погляд німий зотлів. Погляньте, братове, в очі, яких вам ще треба слів? Благаю, одне єдине, з моїх неосяжних мрій. Не зрадьте того, хто згинув, завершить священний бій. Дякую. Дякую вам.